Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Забрав візочок, на який зробили мені кріплення під більший балон. І я його тримаю ззовні оцього розбитого сарайчика, так що росіяни, окупанти, гвалтівники залишили нам руїни. І в цих руїнах там моя, скажімо так, майстерня. Але установку з газову паяльну я тримаю зовні, бо все одно там всередині є якась там олива, і це вибухонебезпечно. А зараз я от беру пальничок і хочу подивитися, як оця пробочка у нас буде тримати із середини подобу зворотної тяги, яку ми імітуємо ось таким чином. Зараз я знизу просто в пробку буду шарашити і дивитися, на що це схоже. Звісно, я це робив перед цим, а зараз зроблю на відео. Так. Треба буде подивитися, як правильно користуватися цією штукою, бо я так користуюся більше інтуїтивно, звісно. Так. Ну, що ми маємо тут побачити? От я дую просто в пробку, просто дую в пробку, закриту на алюмінієвому дротику, на якому ізоляція поплавилася, ну, одразу. Метал у нас червоний, а отут я тримаю палець і руку. Ну, що це означає? Це означає, що викидів полум'я по площах контакту, по привалочних, ну, там немає. Так? Бо якби там десь по з'єднаннях сандалило тяга, то я би палець там тримати не зміг. Я от не знаю, чи це правильно я роблю полум'я, чи правильний факт, але сподіваюся, що так. Отже, хай остаточно у нас обгорить ізоляція тут, так? А, там я бачу і алюміній вже. <laughs> Там вже і алюміній обгорів, не тільки ізоляція. Ну, пробка тримається і нормально. Отже, повторююся. Звісно, у нас не буде таких навантажень там, де воно працює, бо там, де воно працює, ця частина, вона реально відносно холодна. Руку не потримаєш, але вона реально холодна. Натомість, тут не обпектися.
Ага. Я пропалив підігрівач. Ага. Коротше, панове, я пропалив сам підігрівач, бо, повторюся, ну він тонкий. Він тонкий, я його тоді втомився зварювати. От реально я не знаю, там, ну, якщо 1,5 міліметри є, то багато. Але отут я палець тримав, і ніде воно мені не сандалило. Так. Тобто, що це означає? Це означає, що за роботи підігрівача ніяких ознак витікання полум'я звідти на зворотній тязі бути не має. Ну, що ми ще можемо подивитися? Скоріш за все, будемо вирізати отвір під неї корончастим свердлом, приварювати напівавтоматом, якось тягнути генератор напівавтомат, це все на машину, так, для того, щоб це все зробити. Але, звісно, все буде набагато симпатичніше, ніж ось це ось. Зараз чого я домагаюся? Зараз я хочу зрозуміти сталь 3 і оце реально чорний метал, згідно аналізу. Не знаю, чи він саме спектральний, але робили аналіз. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, так? Перша металоприйомка. І от зараз я буду його нагрівати, поливати водичкою. І просто мені цікаво, так, різниця розширювання металів. Чи розламає це все нам за якийсь там п'яток нагрівань, чи ні. Треба буде проаналізувати, дізнатися, чому тут два крани на кисень, так? Як ними правильно користуватися. Бо, здавалося би, балон один, а кранів два. Поки що мені це не зрозуміло. Що я хочу? Водички взяти, поливати. Де я візьму водички? Є у мене тут водичка. Була ж. О, ну, в принципі, двієчки. Може навіть і вистачити. Я просто люблю підпалювати і дивитися, як вони бігають, метушаться. А я їй телефоную і кажу: ти готова? А вона каже, до чого? А я їй кажу, а я йду палити.
Повторюся, звісно, ніяких таких навантажень в цій частині не очікується. Ну, не дарма там одноміліметровий, я не знаю, там максимум 1,5-міліметровий метал. І ніколи я не чув і не бачив, щоб він прогорав. Але все одно ми даємо джазу, дивимося. Просто ми любимо піротехнічні шоу. Суто інтуїтивно я кручу крани. Ніякої науки поки що не маю. Піду дивитися відео, вивчати, як правильно користуватися цією штукою. Але мені здається, що такий різкий звук вона не має робити. Тим паче тухнути, так? Запалювати я її буду на повністю вимкненій подачі кисню. Все це суто інтуїтивно. Ви скажете, нащо ти взявся за таку небезпечну штуку? Без підготовки, без допуску, без навіть переглядання відео. А я скажу, от тому що отакий от він я. Був би інакшим, цілком ймовірно не було би цього каналу. Цікаво, оце достатньо високоефективно? Недостатньо. Щось я роблю неправильно, що саме я дізнаюся згодом. Але, ну от, пропалити мені вдалося метал. Будемо вважати, що це, скажімо так, свідчить про подобу прийнятного користування пальником. О, ну так же ж весело, правда? Правда. Чи не дуже?
Так, добре, годі мордувати пальник. Піди подивися відео, як ним користуватися. Ну, головне що? Головне руки мити і одяг, щоб в поливі не був, так? А все інше прийде. Там в коментарях писали, що треба той конус. Привалочний конус. Я не думаю, що там має бути привалочний конус. О, бачиш. Ну, в принципі, що? В принципі, Ще пару-трійку таких заходів. І якщо ніде воно у нас не трісне, ну то значить можна ставити на машину. Я так вважаю. Чекатиму на ваші думки, критичні зауваження в коментарях. Підписки, вподобайки, поширення дуже вітаються. Та головне, пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.